Що, не заправив?
Що? Так я не знаю, де це відео.
Я з тобою абсолютно згоден.
Чуєш? І нині треба буде похуй шамоту дзвонити. Похуй. Да, і похуй, де він? Треба, ми сука до нього поїдемо, їбати, мені.
Комендант,
Ми
Просто зайдемо, да, ви подивитеся, щоб ви теж це бачили, що ми це не придумали.
тільки
Є така пропозиція.
В смысле, що ми
Ну, чеки, які там зберігаються, які...
Ми все зафіксували собі, ви заходите, далі працюєте.
Ні, Ні.
У нас вже все зафіксовано.
Більш детально, подивіться.
Більш детально.
Ні, дивіться, щоб не було потім претензій, що міліція щось поміняла, якогось кришу. На сьогоднішній день можемо зайти, зняти з споживача, ви побачите, що є ліцензії у них, є договір і так далі.
Більш детально
Зафіксували це все.
І таблички на апарати, що це компанію «Три леви», да?
Все зафіксували.
Сертифікат зафіксували, що це
Є зафіксовано.
Є питання, далі є ваша робота. Ми свою роботу зробили, ви заходите і все.
На сьогоднішній день тут ця точка, з неї знімаються податки. Не платять податки.
Ви нам не розказуєте, Гральний бізнес в Україні заборонений.
Так я не розказую.
Як би він не виглядав, це є стоять.
Десь є в повноваженнях вам сказати, що є гральний бізнес чи ні.
Да, там стоять гральні апарати.
Так ідемте, я вам покажу.
Державний орган Львівський. Львівський, так?
Ну, або тут київський, або да.
Питання прокуратура займається.
Так то не прокуратура, то міліція цим буде займатися. Просто я не хочу, щоб було десь якихось непорозумінь.
Ні, нормально, так чекай, нехай хлопці займаються.
Да. Ідемо.
Щоб не було питань.
Слухай, так тягнути бензин чи ні? Давай я бензин.
Ні, чекай, раз, раз, чекай. Коктейлі Молотова раз.
Чого ви кричите, що стоїть гральний апарат?
Це стоять гральні апарати. Ви не робіть із мене ідіота і не розказуйте, що це державна лотерея. Бо це є гральний апарат. На ньому напиши що завгодно, а це є гральний апарат. І не розказуйте, не робіть із людей ідіотів.
Якщо ви
Не слухайте, я вам кажу, це є гральний апарат.
Підстави його вилучити. Якщо люди покажуть сертифікат, номер сертифікату, виданий уповноважений орган.
Якщо вони купили це або підробили цей документ, мені все одно. Якщо вони купили у попереднього міністра внутрішніх справ, ми знаємо, хто кришує цей бізнес.
У них повинен бути
Ми знаємо чудово, хто кришує цей бізнес. І не треба робити із людей ідіотів. Це є стоять гральні апарати.
Ліцензію і агентський договір і так далі.
А ви кажете на білое чорне, на чорне біле.
Держава каже, що ми з них получаємо податки, а ви кажете, що це є гральний бізнес.
Тобто,
Ну, правильно.
якщо держава з цього получає податки, вона незаконно получає ці податки.
Ну, так тоді, що?
Ну так тоді будемо розбиратися, ми завтра будемо розбиратися, у нас всі матеріали є, будемо розбиратися з прокуратурою.
Так я ж вас прошу, щоб ви зафіксували, що хтось прокуратура чи ми.
Ви фіксуйте. Ні, ви фіксуйте.
Ви ж кажете, що їх фіксують.
Хлопці, ви фіксуйте, ми свою роботу зробили.
Ви зафіксуйте, да?
Ми сюди прийшли, ми вас викликали.
Там є чеки і так
Тут є
Засніміть,
далі.
порушення закону.
що пише термінал
Да.
Будь ласка, все
лотерейний лотерея.
Так.
зафіксуйте, щоб було
Ну,
Щоб
вся картина була
Все, ара,
не було.
да.
ясна на вид.
пішли.
Ну,
Все, ви свою роботу робіть. Завтра зустрічаємося у вас в прокуратурі.
Бірки читали, що пише?
то не у нас, не в прокуратурі, а ви можете йти в
Да, все нормально, все зазняв.
Все, щасливо.
прокуратуру.
Бірки, да.
Зніміть, що ви це.
Ні. Другий раз.
Ви списали.